Тема тероризму залишається досі актуальною в нашому двадцять першому столітті. Кажу зразу, я не проти релігійних переконань, я розкриваю тему зі сторони психології і деякою мірою науки, тому що психологія – молода наука по суті. Але починаючи з дві тисячі двадцятого року набирає обертів у суспільстві в плані зацікавленості. До того багато людей вважали це чимось несерйозним, а зараз проходити психотерапію чи сеанси психолога – норма. Але не будемо відходити від теми. Тероризм, незважаючи на свою кримінальну сутність, є складною соціально-психологічною проблемою. Він часто розглядається як своєрідна форма злочинності, але при цьому має свої особливості. Терористи, як правило, сприймають свої дії не як злочин, а як священний акт боротьби з реальними або уявними ворогами. Основною рисою тероризму є демонстративність, коли кожен акт насильства є спробою не лише завдати шкоди, але й звернути на себе увагу суспільства або влади. ЗМІ відіграють важливу роль у розповсюдженні ідеї тероризму, часто через детальний опис терактів, їх методів та наслідків. Це не тільки дає можливість терористам отримати бажану увагу, але й стимулює інших до наслідування, створюючи атмосферу страху та нестабільності. Така ситуація дозволяє терористичним угрупуванням швидко поширювати свій вплив і стати частиною глобальної політичної або релігійної боротьби. Багато дослідників вважають, що тероризм часто є результатом психологічної фрустрації. Люди, які відчувають себе маргіналами, несправедливо приниженими чи соціально ізольованими, можуть шукати спосіб вирішити свої внутрішні проблеми через акти насильства. Це може бути не тільки бажання відплати за страждання, але й намагання відновити відчуття власної гідності або контролю над своєю долею. Психологія терориста часто визначається кількома важливими факторами, серед яких можна виділити три ключові моделі особистості, що характеризують типові риси людей, які стають учасниками терористичних актів. Психопат-фанатик. Цей тип особистості керується глибокими ідеологічними або релігійними переконаннями, що зазвичай не піддаються сумніву. Він абсолютно переконаний в правоті своїх дій, навіть якщо вони завдають шкоди іншим людьми. Для такої особистості є характерною вузька сфера свідомості, що дозволяє йому здійснювати насильницькі дії без внутрішнього сумніву чи почуття провини. Фрустрована особистість. Часто такі люди відчувають внутрішнє розчарування через неуспіхи у досягненні життєвих цілей. Ця фрустрація переростає в агресію, що виражається через насильство, зокрема в терористичних актах. Вони часто шукають виправдання своїм діям через внутрішнє бажання відплатити за несправедливість, яка, на їхню думку, їх спіткала. Також в багатьох є особлива риса – це особистість, що постраждала від сімейних проблем. Багато терористів виховуються в умовах насильства або соціальної ізоляції. Втрата батьківського піклування та постійне приниження можуть сформувати у молодої людини переконання, що насильство – це єдиний шлях до вирішення своїх проблем. Така особистість часто шукає нову ідентичність, яка може бути знайдена через належність до терористичної організації. Вимоги до членів терористичних угрупувань зазвичай формулюються дуже чітко і включають як формалізовані, так і неформальні аспекти. Це включає вірність організації та її цілям, готовність до самопожертви в ім'я ідеалів або релігії, дисциплінованість і здатність виконувати накази без коливань, здатність до підтримки конспірації, мінімізації контактів з зовнішнім світом.
колективізм та спільну відповідальність за дії групи. Ці вимоги є частиною того, що робить терористичні групи ефективними в досягненні своїх цілей. Вони сприяють формуванню жорсткої організаційної структури, де кожен член чітко знає свої обов'язки та роль в загальному процесі. Типовий терорист-самогубець – це молода людина віком від вісімнадцяти до тридцяти років, часто з бідної родини, без освіти або з дуже обмеженими можливостями. Він або вона переживають особисті трагедії, наприклад, втрату родичів чи значну соціальну несправедливість. Така людина шукає шлях, як знайти сенс життя або помститися за свої страждання. Часто знаходиться у терористичному акті. Мечеті часто стають місцями, де проповідники переконують молодь у святості смерті в ім'я Аллаха. Це часто супроводжується ідеологічною підготовкою, яка передбачає психологічне оброблення кандидата, зокрема через молитви, розмови з наставниками та ідеологічні обґрунтування. Релігійний фанатизм поєднується з бажанням помститися за своїх близьких або за пережиті кривди. Хоча іслам не визнає самогубство як допустимий акт, існують імами, які знайшли теологічне оправдання таким діям, трактуючи їх як частину джихаду, священної боротьби з ворогами віри. Вони стверджують, що такий акт не є самогубством, а є формою відплати, яку дозволяє Аллах. Коран пропонує ідею джихаду як боротьби з ворогами, і в цих умовах помста за образи та утиски розглядається як виконання волі Аллаха. Аллах дозволяє відповідати ворогам ударом на удар, а не особа, а сам Господь обирає того, хто принесе себе в жертву. Таким чином, релігійне обґрунтування цієї практики допомагає терористам оправдати свою самопожертву, як акт виконання божественного наказу. Важливо відзначити, що не кожен, хто входить в терористичні угрупування, є добровольцем у класичному сенсі цього слова. Багато хто з кандидатів на самогубців відбирається спеціально за їхніми психологічними характеристиками, такими як відданість справі, релігійна віра, соціальна ізольованість і низька самооцінка. Таким чином, тероризм є складним соціально-психологічним феноменом, що має численні мотиваційні та психологічні чинники. Особистість терориста формується під впливом різних факторів, від ідеологічних переконань до соціальної ізоляції та психологічних травм. Важливу роль в залученні осіб до терористичних угрупувань відіграють фрустрація, агресія, низька самооцінка та пошук сенсу життя через насильство. Розуміння психологічних мотивів терористів допомагає не тільки в боротьбі з тероризмом, але й у розробці ефективних профілактичних заходів, спрямованих на мінімізацію радикалізації та насильства серед уразливих груп населення. Психологічна підготовка та правильний підхід до осіб, які опиняються на межі радикалізації, є ключовими для попередження терористичних загроз в майбутньому. Таким чином, тема тероризму залишається досі актуальною в нашому суспільстві. Дякую всім за перегляд, удачі!